Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як обчислити даний невизначений інтеграл. І перше, що маємо з вами згадати, це якщо ми з вами маємо інтеграл c помножити на f від x, де c в нас це якась константа, dx це можна записати як c помножити на інтеграл f від x dx. Тобто ми можемо з вами константу винести і поставити перед знаком інтегралу. Маємо це проробити для нашого виразу. Будемо мати два інтеграл. Далі подивимося, що ми маємо. У нас також є х, корінь із х і кубічний корінь із х. Тоді ми х так і залишимо, а корінь квадратний з х маємо переписати. Для цього згадаємо ще одну властивість. Якщо ми маємо корінь n степеня із х в степені m, то це можемо записати як х в степені m поділене на n. Отож, будемо мати, що корінь із х це в нас х в степені, в даному випадку х стоїть без нічого, мається на увазі, що там стоїть степень одиничка, тож будемо мати один в чисельнику, і оскільки в нас корінь квадратний, то це в нас одна друга. І те ж саме маємо проробити з кубічним коренем із х. Кубічний корінь із х це в нас х степені, знову ж таки х стоїть в першому степені, тож будемо мати один в чисельнику і три в знаменнику. І також маємо згадати, якщо ми маємо з вами а в степені мінус n, то це в нас одиничка поділена на а в степені n. Маємо дану властивість застосувати в інший бік. Тобто ми зараз будемо кубічний корінь із х піднімати в чисельник. Для цього маємо змінити знак перед показником степеня. Запишемо, значить, корінь квадратний з х ми домовилися, що це х степені одна друга. І корінь кубічний з х це у нас х степені одна третя, але оскільки він був в знаменнику, а ми його підняли в чисельник, то будемо мати мінус одна третя. І не забуваємо ставити dx. Далі маємо, звичайно, скористатися властивостями степеня, згадати, що якщо ми маємо з вами а в степені n помножене на а в степені m, це все рівно, що а в степені n додати m. Застосуємо це до нашого підінтегрального виразу. Будемо мати два інтеграл. Основа х у нас так і залишається, показники степеня маємо додати. Знову таки, у нас стоїть один х, це означає, що стоїть х в першій степені. Додати, далі в нас стоїть одна друга, і додати мінус одну третю dx.
Відразу можемо згадати, що плюс і мінус дає нам знак мінус в результаті. Тож можемо записати, що це одиниця додати одну другу і відняти одну третю dx. Відразу згадаємо, що два та три в знаменнику, і нам потрібно з вами в такому випадку підібрати спільний знаменник для наших дробів. В даному випадку це буде шістірка, отож маємо одиницю домножити на шість, двійку домножити на три і трійку домножити на два. Будемо мати два інтеграл х і запишемо. Це в нас буде одиничка, це шість шостих, додати. Де одна друга множили на три, будемо мати три шостих і відняти, де одна третя множили на два, це в нас буде дві шостих відповідно. Dx. І далі маємо порахувати два інтеграл х. Знаменник шість у нас так і лишається, а в чисельнику шість додати три це в нас дев'ять, і відняти два, відповідно, будемо мати сім. Отож буде х в степені сім шостих dx. І потім знову таки маємо згадати, як нам інтегрувати степеневу функцію. Отже, якщо ми маємо інтеграл від х в степені n dx, то це в нас все рівно, що х в степені n плюс один поділити на n плюс один і додати деяку константу c. Отож, маємо з вами зараз це проробити для нашого інтегралу. Будемо мати два помножити на х і додаємо сім шостих плюс один. І те ж саме маємо проробити в знаменнику. Наш показник степеня сім шостих і додати одиницю. І також додаємо деяку константу c. Залишається нам просто обчислити сім шостих, додати одиничку. Згадуємо, для цього маємо знову ж таки звести наші дроби до спільного знаменнику, тобто домножити одиницю на шість, що в показнику степеня, що в знаменнику. В результаті будемо мати два помножити на х в степені сім шостих додати шість шостих, поділити на сім шостих додати шість шостих і додати константу c. Додаємо швиденько, будемо мати два помножити на х в степені тринадцять шостих поділити на тринадцять шостих і додати деяку константу c. Маємо позбавитись від ось цих дробів в знаменнику, так? Для цього маємо згадати, що для того, щоб це проробити, маємо зробити наступне.
Будемо мати два х в степені тринадцять шостих. І згадаємо, що рисочка дробу означає дію ділення, тож будемо ділити на тринадцять шостих. І додати константу c. Далі згадаємо, щоб поділити на звичайний дріб, маємо наш перший вираз переписати і домножити на обернений дріб, тобто домножимо на шість тринадцятих і додати константу c. Далі відразу можемо переставити місцями, будемо мати два помножити на шість тринадцятих, помножити на х в степені тринадцять шостих і додати константу c. Згадуємо, щоб помножити дріб на число, маємо чисельник цього дробу помножити на це число. Тож будемо мати два помножити на шість, це у нас дванадцять. В знаменнику буде тринадцятих, помножити на х в степені тринадцять шостих і додати це. І швиденько перетворимо х в степені тринадцять шостих. Це можна записати як корінь шостого степеня із х в степені тринадцять. І згадаємо, що тринадцять – це в нас з вами х в степені дванадцять і помножене на х. Корінь шостого степеня із х в степені дванадцять – це в нас х в квадраті, помножити на корінь шостого степеня із х. Таким чином ми отримали дванадцять тринадцятих х в квадраті корінь шостого степеня із х додати це. Всім дякую за увагу! До наступних відео!